Вітаю! Я Anna Romanenko, головна редакторка сайту Маріуполя нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Сьогодні поговорю з вами про нерухомість. Нещодавно ми з колегами на сайті готували великий матеріал на цю тему, і він був дуже затребуваний серед читачів, тож я зрозумію, що тема важлива, актуальна, і ми вирішили записати окреме відео на цю тему. Отже, загальні проблеми маріупольської нерухомості. На сьогоднішній день в Маріуполі більше тисячі будівель були повністю зруйновані російською армією, більша частина з цих будівель вже демонтована. За даними самих окупантів, близько чотирьохсот вони ще хочуть демонтувати. Тобто велика кількість людей, яка мешкала в Маріуполі, залишилася без житла зовсім. Ті люди, які перебувають, а досі різні цифри називають і окупанти, і, і міська влада, від ста двадцяти до двохсот вісімдесяти тисяч людей. Разом, я так розумію, з будівельниками, всі вони потребують квадратних метрів. Як вирішують люди цю проблему для себе? По-перше, вони намагаються знаходити житло у своїх знайомих, рідних, і хтось намагається відремонтувати свою квартиру або будинок. Ось цим є великі проблеми. Перша проблема – це те, що будівельні матеріали, які вже рік обіцяють окупанти, вони знаходять дуже малими партіями і отримати їх дуже складно. Тож багато людей не витримують і купують за власні гроші. Інша проблема – це багатоповерхівки, де ремонти спочатку робили досить швидкими темпами російські будівельники від Міністерства оборони. Вони брали під, віддавали підряди великим будівельним компаніям Російської Федерації. Зараз ці компанії вже майже всі пішли з ринку і віддали свої підряди у субпідряди маленьким будівельним російським компаніям, які наганяють в місто азійських будівельників, які пиячать, наркоманять, працюють неякісно, грабують те житло, яке ремонтують, і взагалі дуже неякісно роблять все, що вони роблять. Тож люди просто в розпачі, бо замість допомоги вони отримають тільки ще більше проблем. Ну і третя проблема, яка є у місті, це отримання взагалі компенсацій або так званих грошей чи сертифікатів на нове житло від окупантів. Маленький приклад. Велика багатоповерхівка напроти, на проспекті Металургів, половина, два під'їзди цієї багатоповерхівки зруйновані, випалені вщент, а в залишках багатоповерхівки є там декілька десятків квартир, квартир, які вціліли. Так от люди, які Мали квартири в випаленій частині будинку, вони не мають змоги отримати ані компенсацію на своє житло, ані стати в чергу на нове житло від окупантів через те, що формально їх будинок ще стоїть, рішення по ньому не ухвалено. Ті люди, які, квартири яких вціліли, вони всіми силами намагаються зберегти цей будинок, бо вони ж там щось підремонтували і якось живуть. І от в цьому конфлікті є велика проблема, не вирішуємо я на сьогоднішній день, тому що люди просто не можуть вийти з цього цугцвангу, що робити житлом. Одні хочуть, одні хочуть залишити те, що мають, інші хочуть хоч якось претендувати на те, що вони могли б отримати від окупантів. Проблему могли б вирішити самі окупанти, але вони абсолютно точно цього не бажають, бо мають певні фінансові труднощі, починаючи з січня цього року. От така загальна проблема, картина житла, житлом пов'язана в Маріуполі. Тепер про оренду. Люди, от виходячи з тої ситуації, яку я вам описала, люди дуже потребують орендного житла, орендних квадратних метрів. І воно в Маріуполі дійсно є. Проте ціну на, на ринку оренди житла формують не маріупольці. Близько тридцяти тисяч будівельників зараз знаходяться на території окупованого Маріуполя. Всі ці люди, переважна більшість з них шукають орендоване житло. Якщо це мова йде про азійців, то вони винаймають квартири великими групами на декілька осіб і, як кажуть власники, просто знищують за декілька місяців то житло, той стан, в якому вони отримували квартиру. Але вони платять великі гроші, тому що їх заробітні плати на території Маріуполя – це зарплата плюс командировочні, і це дуже велика сума виходить, в два рази більше, ніж вони отримували на території Росії. І їх це влаштовує, їм недорого сплачувати від трьохсот до п'ятисот доларів на місяць за квартиру в Маріуполі, в якій більш-менш є вода та світло. Розумієте, що всі інші маріупольці, які отримують в середньому від двадцяти до сорока тисяч російських рублів, а це менше, ніж п'ятсот доларів зараз за курсом російського рубля до долара, не мають змоги брати в оренду житло. І тому вони просто ютяться, ходять від одного, від одної квартири своїх знайомих до іншої і кожного дня чекаючи, просто можуть попросити в будь-який момент на вулицю. От така ситуація з орендою. Ну і найголовніше, найцікавіше – це продаж і купівля житла.
Нам вдалося поспілкуватися з ріелтором, яка знаходиться в окупованому Маріуполі і працює на ринку нерухомості. Тобто ми маємо актуальну інформацію станом на теперішній час про те, чи відбуваються продажі купівлі житла в Маріуполі. Всі ми бачили ці офігенні ціни на O L X і інших е, сайтах оголошень, де пропонують е, просто шалені кошти за маріупольські е, квартири в будинках в зруйнованому місті від сорока до там, сімдесяти тисяч доларів. Так, так, є і такі цифри за квартиру з ремонтом. І, і у всіх питання, чи дійсно е, є попит на такі ринки, е, такі квартири. Як пояснила нам ріелторка, що насправді такі ціни є, але попитом вони не користуються. Якщо людина хоче реально продати своє житло, то вона все ж таки має поступитися за ціною. І реальна ціна, за яку сьогодні продають, наприклад, трикімнатні квартири, це десь тридцять п'ять — тридцять сім тисяч доларів за квартиру, яка знаходиться не в зруйнованому, більш-менш пристойному стані. Двокімнатні квартири, відповідно, коштують від двадцяти до тридцяти тисяч доларів, також залежно від стану тієї квартири, а також важливо і стан будинку загалом, да, бо квартира може бути хороша в маріупольських реаліях, а будинок напівзруйнований. Що, що важливо в цій історії, що насправді зараз реальних угод про продаж або купівлю квартир в Маріуполі не укладається. Що, що відбувається? Ще в січні така історія була. І дійсно угоди укладалися. Вони, якщо людина хоче, хотіла укласти угоду так, щоб воно було приймалося і українським законодавством, нотаріус або представник нотаріуса і представник власника виїжджали в Запоріжжя, там оформлювали всі ці угоди і потім з документами поверталися на окуповану територію. Проте з першого лютого е, українська влада припинила можливість, вона закрила реєстри, закрила кадастровий реєстр і реєстр майнового майна, тобто ці реєстри не Не можна зараз співставити один з одним, тому нотаріуси не можуть навіть на українській території відслідити і оформити, як має воно бути, документ на право власності. Тому той варіант відпав. І зараз за українським законодавством купити або продати житло на окупованій території, в тому числі Маріуполі, неможливо, каже нам риелторка. А що можливо? Можливо укласти договір довіри, щось на кшталт того, як оформлювалися Автомобілі, пам'ятаєте, за дорученням можна було купувати автомобіль і їздити на чужому авто, але маючи право і ним користуватися. От такі угоди зараз в Маріуполі активно укладаються, проте риелтор каже, що при бажанні можна легко оскаржити в суді, і це ненадійна угода, ненадійна. Очікують, що проблема буде окупантами вирішена вже в травні, тому що визначений певний перелік нотаріусів, яким дозволено російським нотаріусам. Ну, тобто так, я скажу, що це був колишні українські нотаріуси, які погодилися на співпрацю з колаборан... з окупантами, стали колаборантами і зараз готують документи для того, щоб розпочати свою роботу вже як російські нотаріуси. Перелік ми давали на сайті, посилання я кину в описі до цього відео. Так от, ці нотаріуси в процесі отримання штампів, печаток, всіх необхідних документів, ріелторка каже, що можна буде, що вони планують розпочати роботу з травня, і з травня можна буде вже не за дорученням оформлювати квартири, а саме купівлю-продаж. Проте це буде угода за російським законодавством, і при бажанні, при поверненні української влади всі ці угоди будуть недійсними. Тому люди, які будуть укладати такі угоди про продаж, ну, про продаж, понятно, а особливо про купівлю квартири, да, вони ризикують, що вони просто викинуть гроші в повітря. Якщо я, я спитала у ріелторки, чи є можливість продати, от тоді, так, в травні, да, чи буде можливість продати квартиру свою дистанційно, якщо власник не знаходиться в Маріуполі. Порядок такий: людина має пойти в російське консульство, саме в російське, і оформити там нотаріальну довіреність на будь-яку довірену особу в Маріуполі, передати їй оригінали своїх документів, і з тими оригіналами вже російські нотаріуси за російськими законами можуть оформлювати угоди про купівлю, продаж нерухомого майна. Що я особисто з цього приводу думаю? Я думаю, що це дуже ризикована історія. По-перше, передавати в невідомість, в окупацію оригінали документів, навіть якщо ви довіряєте людині, це ризик. По-друге, я думаю, що небагато людей знайдеться охочих піти у генконсульство, коли наші країни знаходяться у стані війни. Тому ця, ну і по-третє, все одно це буде недійсна угода з точки зору українського законодавства. Тому я думаю, що всім варто набратися терпіння і дочекатися деокупації українських територій і нашого Маріуполя для того, щоб вирішувати свої майнові питання. Дякую, що слухали.